Привіт всім підписникам і гостям мого каналу. Ви на каналі містера Скруджа. Ну що, друзі, я знову на цьому полі, і як ви вже помітили, я не один.
Всім привіт!
Я сьогодні з міс Макдак, ми приїхали і вирішили сьогодні в лінієчку вибити трошечки це поле, наскільки нам часу вистачає. Ми сьогодні ненадовго, ми сьогодні орієнтовно там чотири-п'ять годиночок, тому все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. А ви не перемикайтеся, підписочка, гості обов'язково, лайкосики ставимо, не забуваємо про щасливі п'ятсот підписників.
Лайк.
Ну і як завжди, друзі, менше слів, більше діла. Погнали!
Ну що, друзі, мій містер Скрудж десь там ходить, шукає знахідки для вас. Тим часом у мене попалась така цікава штучка. Я не знаю, що це. Має таке вушко. Якийсь візеруночок. Ой, впала. Я не маю гадки, що це. Можливо, це якийсь кулончик. А можливо, це якась застібка. Якщо хтось знає, підказуйте. Поки що це перша така е, більш-менш цікава знахідка, оскільки до цього був тільки шмурдяк і пеніцилін. Так, сподіваюсь, там у містера Скруджа щось цікавіше.
Так, щось моя радість там он щойно пригала від радості. Ідемо до неї дивитися, що вона викопала. <laughs> Не знаю, щось знімає там, слухайте. Цікаво. Ну, зараз дізнаємося з вами. <laughs> Мене знімає от такого.
Навіть якщо це ходячка, я буду щаслива. <laughs> Бо я рада, що вже хоча б є кругляшок. Що це у нас тут таке? Ой, це радянщина. Радянські десять копійок, здається. Ну, все одно, я рада. Перша монетка, нехай не дуже класна, але все одно радує. Знахідочка порадувала. Ось і до мене йде містер Скрудж.
Щось таке викопала дуже цікаве. Якщо так пригає, так радіє. <laughs> Ну то вообще.
Це радянщина, але я довольна.
<laughs> <laughs> Моя умнічка. <laughs> Молодець. О, слухай, класно. Що це, десять копійок у нас, так, поняв.
На.
Так, чекайте.
Я вже зняла.
десять копійочок, так. Так, нарешті я розпечатав цей вихід. А то у красотки моєї вже там нормально знахідок набомбила. І у мене ось де кіндер-сюрприз, друзі. Дивіться, яка чешуєчка. Так, ми її зараз так розпечатаємо. Ось в такому комочку. Ну, слухайте, прикольно. Прикольно, прикольно. О, всадничок видніється. Непогано. Надписи є. Дуже добре. Ну, слухайте, класно, класно. Продовжуємо шукати далі. О, слухайте, а це... А, ні, Петровська. Я вже подумав, що чиясь друга. Ну що ж, шукаємо далі.
Такий стабільний. І я викопала щось кругленьке. Я знову дуже сильно радію, коли бачу це, але мені важко його звідти витягнути. У, щось класне видніється. Зараз ми запросимо містера Скруджа з гарною камерою. Знімай на телефон, без мікрофону. Сподіваюся, це не радянщина. Є, є. Що це таке? Цікаво. Це якась деньга? Я не сильна в нумізматиці. Не можу ідентифікувати з першої секунди, але зараз прийде мій експерт і скаже мені, що я таке цікаве знайшла. Дуже класно. Я радію. Друзі, я тут таку яму викопала, вона така глибока. Так, знахідка була глибоко, але сигнал гарний. Тому, тому прийшлось копати. Скрудж далеко. Ой, зовсім далеко. Аж там. Тому я тут самостійно, аматорськи буду вам показувати, не фокусує, показувати знахідки. Це пряжечка від ременя. Така от знахідочка. Їдемо далі.
Ходить, там гуляє автор цього каналу. Я сказала містеру Скруджу, що йду в машину. Змерзла трішки, хотіла випити чайок, з'їсти бутербродик. І вже буквально метр від нашого автомобіля в мене випав гарний сигнальчик. І це ще одна пряжечка від ременя. Дуже схожа до тієї, яку я знайшла буквально в декількох метрах звідси. Так що маю дві пряжечки. Друзі, азарт перемагає над почуттям голоду. Просто хочу вам показати наглядно. Ось край машини, автомобіля нашого, там ми запаркувалися. Ось ямочка, просто метр від автомобіля. Але мене дивує не це, мене дивує знахідка, тому що я вперше, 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 вперше знайшла, знаєте що? Ще й так близько до машини, маленьку чешуєчку. Така лусочка маленька. Я вражена. Я думаю, мій містер Скрудж буде теж вражений, оскільки я ніколи не знаходила чешую. У нього вже там ціла колекція, він завжди їх знаходить багато. Я думала, я не зможу знайти, бо вона така маленька, її так важко вицілити. Вона, звісно, трішки погнута, але я бачу, бачу рельєфи. Треба її помити. Ось є якісь рельєфчики там. Зараз я дочекаюся містера Скруджа, щоб ми водичкою помили, оскільки біля мене немає водички. І глянемо, що це за чешуйка. Ну, я дуже е, вражена і щаслива такій знахідці. Буду зараз швиденько обідати і знову вицілювати знахідки, оскільки такі знахідки справді пробуджують азарт <laughs> навіть такого молодого і аматорського камрада, початківця, як я. Так, друзі, зустрілись ми з містером Скруджем. Він помив знахідочку мою чешуйку.
Так, дивіться, яка гарна чешуєчка потрапила сьогодні в Міс Макдак. Ось така Петровська. Класно. Ну, тут чекан е, прийшовся наверх. Внизу залишився лише частина від того. Але, слухайте, класно, гарно, гарно. Срібельце, монетка срібна, старенька. Так що вітаємо її, друзі, з такою гарною знахідкою.
Я...
Це, до речі, в неї перша чешуйка в житті.
Так, я це вже розказала.
Тому поставте їй лайкосик такий класний.
Обов'язково. А ми на цій прекрасній знахідці будемо пити чай, обідати і продовжимо.
Ну що, друзі, ми пообідали, випили чаю, підкріпилися, життя налагоджується, навіть сонечко нам вилізло, хоча перед цим вже дощ накрапав. Отже, Mr.Scrooge з мене знатно посміявся, оскільки, виявляється, я вам назнімала пряжки від ременя, а це зовсім не пряжки від ременя, це штуки, якими, виявляється, на фермі чистять відходи. <laughs> Ось такі вони будні металопошуківця новачка. Коли немає досвіду, думаєш, що знаходиш щось класне, пряжку, а насправді це зовсім не класне, це шмурдяк. Думаю, ви теж посміялися, коли бачили ці уривки відео. Ну, найбільш прикре те, що довелося викопати великі ямки для того, щоб отримати цей шмурдяк, але не без цього. Це все досвід. Отже, так, Mr.Scrooge, бачу, там щось уже викопує. Можливо, навіть і вам паралельно знімає якесь відео. А у мене просто шмат якогось незрозумілого металу. Не без цього. Но ми не здаємося. Шукаємо далі.
Погода така. То отакі во хмари, то сонечко, то знову хмари, друзі. Але нам не заважає це копати чешую. Дивіться, у мене сигнальчик. Чешуйка. Знову класно. Слухайте, срібна монетка. Маленька, гарненька. Щось, блін, копійки петровські, полушки петровські не потрапляють. Вибили конкуренти, вибили. Але ось де є маленькі срібні чешуйки. Ну і то гарно. Продовжуємо шукати. Ну що, міс Макдак іде вперед. Від мене взяла дистанцію, щоб ми друг другу не заважали. І ось де в мене сигнальчик. Потихеньку наздоганяє її знахідка. У мене чешуєчка, я її вже піном нащупав. Ну, слухайте, гарно, гарно. Срібна монетка, клас. І це дуже добре. Забираємо до нашої копілочки і шукаємо далі. Слухайте, сонечко пригріває, прям кайф, а не пошук. І в мене сигнальчик був, друзі. Ну такий, не розраховував, що щось буде цікаве, але дивіться, щось випало. І я не можу зрозуміти, що це. Піном уже нащупав, тому хочу вам показати. Може, хтось пізнає деталюгу. Ну, не знаю, воно таке тут, бачите, як лопатка чи, чи що воно таке. Дуже цікава річ. Так її побачив візуально.
Думаю, зніму, покажу вам. Бо думав спочатку в категорію шмурдяка віднести, а потім дивлюся, що тут такий ось де язичок. Незрозуміло для мене темка. Слухайте, прикольно. Але так прям під палець. Може, це курок був, друзі? А, якщо був курок, то тут, напевно, він зломаний. Ой, слухайте, дивіться, а тут, напевно, отвір є. І він... О, да, дивіться, це, напевно, курок був. Слухайте, прикольно. Оце та. Можливо, він навіть і цілий. Ні, тут він зломаний все-таки. Ех, шкода. Але, гляньте, слухайте, так якщо під палець, то ідеально, ну під мій палець ідеально підходить. Прикольно. Ну що ж, забираємо таку знахідочку, шукаємо далі. Поки міс Макдак відповідає на важливе повідомлення, у мене є сигнальчик неподалік від неї. Дивіться, мені знову випала чешуєчка. Вообще маленька-маленька така, вообще. О, дивіться, як гарно. Але все одно приємно. Срібло, срібна монетка, хоч і маленька. От що значить, коли вихажуєш в лінієчку. Клас. Забираємо, шукаємо далі. Друзі, продовжуємо так рядочком іти. І я думав, що буде дробина. Але ні, дивіться, випала монетка. Точніше, частинка від монетки. А я навіть не знаю, що це. Давайте спробуємо її помити. Бо в мене є підозра, що це півторак, але мені здається, що ні. Хоча все може бути. Ну, якісь обриси не півторака. Тому зараз ми і дізнаємося з вами, що це. Напевно, все ж таки півторак. Просто, да, по обрисам вже побачив, що півторачок. Його просто-напросто побило трактором, від нього залишилась тільки частинка. Слухайте, ну непогано, непогано, значить, десь вони тут ще лежать, лежать. Ну що ж, забираємо. Шукаємо далі. Черговий сигнальчик був, дивіться. У мене якийсь здоровенний кіндер-сюрприз, і ось де в ньому в краю, дивіться, лежить кругляшок. Я навіть не дивлюсь. А, то це не монетка. Тю, блін, думав монетка. Гудзик. Дивіться. От такий гудзик. Імперський гудзик пропеллер. Ну що ж, забираємо. Друзі, потихеньку завершуємо наш коп уже. Так що погуляли, трошки відпочили. Йдемо вже до машини, будемо робити обзорчик. Але в мене ще один сигнальчик на шляху. Дивіться. Піном нащупав. Чергова чешуйка. Слухайте, клас. Да, чешуя тут залишилась, так як вона дрібна, Складно її шукати, тому більшість камрадів її і не шукає. Великих сигналів, крім пеніцилінок, тут немає. Ми ось уже з міс Макдак виходили нормальну територію, я вам скажу, в рядочок. От, але, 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 пеніцилінка і всякі, всякі якісь там обломочки від ложок. Але, слухайте, чешуйки є і те радує. Тому дуже добре, забираємо. І, напевно, зараз будемо робити обзорчик. Ну що, друзі, покопали, розвідали ми територію в полосочку, точніше в лінієчку. Що ми можемо вам сказати? Здорових сигналів немає взагалі. Тобто тут залишилась одна пеніцилінка, бо у когось на приборі, напевно, вона б'є на В Д І чітко, тому її взагалі не копали. Накопалися ми сьогодні цієї пеніциліночки достатньо, тому традиційно наш обзорчик, друзі. І ось що нам вдалося із пропущених сигналів зацепити. Міс Макдак сьогодні прям вообще фурор. Вона вирвала із цієї землі ось таку трояк, таку монетку класну, імперську, тисяча вісімсот сімдесят перший чи сімдесят четвертий, от не бачу. Ну, по-моєму, там сімдесят перший рік. От. Вирвала отакі от десять копійок радянські. Так, а, отаку частинку хрестика. Слухайте, ну хрестик прям вообще такий товстезний, крутий був би хрестик, якщо був би цілим. Але, на жаль, на жаль, його лише шматочок. І у міс Макдак сьогодні дебют. Перша чешуйка в її житті, слухайте. Але то дуже класно.
Підтримуйте мене лайком.
Вона молодець, вона дуже старалася, вона сьогодні вихажувала це полько так від душі. Так, що вдалося вицепити мені? Отаке мідне колечко. Оце ось, друзі, деталька. У неї тут он отвір з однієї і з іншої сторони. Мені здається, це був е, спусковий гачок на, е, той, на мушкет. От, бачите, як воно зроблено. Вообще прикольна річ. Ну, мені так здається, а там, друзі, поправляйте, може хто в курсі, може хто знає, підказуйте. Ось таку ось частинку від пряжечки зломану, зломаного гудзика, зломаного бубенчика. От, такого от гудзика такого знайшов. Так, і що у нас по монеткам було мною знайдено? Півторачка, знову ж дві третіх від півторачка. І скільки тут? П'ять чешуєк Петра Першого. Слухайте, ну, непогано. Я б сказав би так, для чотирьох-п'яти годинок а, в лінійку ми не поспішали, ми намотали скільки кроків?
Три з половиною тисячі.
Вообще, тобто уявіть собі на минуточку, ми просто так гуляли, можна так сказати, не поспішаючи, тому ось такий результат у нас на двох, так що я думаю, це доволі таки непогано. Ну що, друзі, Як завжди, дякуємо вам за те, що ви дивитеся наше відео, за те, що підтримуєте, за те, що ставите лайкосики, підписочку, гості. Не забувайте підписуватися. Для нас це дуже приємно, нас це мотивує для того, щоб ми отут ходили, відпочивали, знімали контент і от такі ось знаходочки вам всім показували. Тому, друзі, підписочка і, як завжди, мирного неба вам і хай щастить!
Хай щастить.